Отже, готові. Підіймайтесь на ноги, будемо робити розминку. Загальна суглобова, сама проста. Будемо починати з плеча. Плечі по колу вперед. Завжди це робимо. Це дуже просто. Включаємо свою нервову систему, мозок. І тепер так само коло плечима, але назад. Якщо чесно, мені здається, що тільки я все це роблю. От чесно, да? Хто робить зараз зі мною, я спеціально роблю паузу. Підійдіть, тисніть якусь там, я не знаю, вподобайку, вогник, щось тисніть. Супер, дякую. Давайте підіймайтесь і робіть знову зі мною. Плечі назад. Добре. Ідемо далі. Зараз руки в нас в сторону, дві долоньки внизу і робимо маленькі оберти вперед. Тепер збільшуємо середнє. Бачу, дуже дякую вам за такі вогники. Давайте збільшимо великі. Великі. Подивіться, до речі, долоньки, коли я підіймаю вгору, мої долоньки дивляться один на одний. Все, достатньо, достатньо. Зараз руки в сторону, долоньки вгору і назад маленьке коло. Тут вже більше включайте прес, щоб нас не хитало. Тепер збільшуємо середнє. І ще збільшуємо велике. Все, достатньо. Супер. Далі руки в сторону і в ліктях на себе. Давайте в іншу сторону. Тепер ми беремо наші пальчики в замочок і по колу робимо. В одну сторону по колу. Треба приготувати наші кісті, в іншу сторону по колу. Дуже добре. Тепер пальчики вниз, тримаємо їх і штовхаємо вперед. Це для того, щоб ми приготували наші кісті, коли будемо впиратися в планку, щоб не було ніяких дискомфортів. Давайте поміняємо. Добре, достатньо. Зараз трошки переходимо в ноги. Треба взяти ногу, просто виставити перед собою. Носочок на себе. Тепер ми відводимо таз назад і нахиляємось вниз, контролюючи свою спину, щоб вона була рівненька. Давайте зробимо пружинки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємось і поміняємо сторону. Знову носочок на себе. Таз назад, нахиляємось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поміняємо.
Давайте знову таз назад, нахиляємось. 10, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємось, поміняли сторону, тазом назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємось. Зараз тримаємо баланс, беремо носочок, будь-який правий, лівий, притискаємо п'ятку до себе, таз обов'язково штовхаємо вперед, а колінку відводимо назад. Подивіться ще раз, як це збоку. Взяв п'ятку до себе, таз штовхаю вперед, повністю розгинаю суглоб і коліно назад. Дуже часто я помічаю, отак люди роблять. І це не буде нічого розтягувати, п'ятку до себе. Давайте поміняємо. Інша нога так само. Нагадую, якщо вам важко тримати баланс, та нічого страшного, тримайтесь за стіну, тримайтесь, я не знаю, там за стілець, комод, що у вас там поряд є. П'ятку до себе, таз вперед, колінку назад. Так, щоб ви відчули розтягнення передньої поверхні стегна. Дуже добре. Супер. Зараз ми будемо вже робити невеличку підготовку до планки. Перше, що нам треба буде, ми спускаємось на коліна і спускаємось на долоньки. Перший важливий момент – це ваші плечі. Нам не можна в планки провалюватися вниз. Давайте ми зараз разом зі мною зробимо таких 5 разів. Вниз провалився, вгору виштовхнув, щоб ви помітили цю різницю. Давайте разом. 1 і штовхаю. 2 і штовхаю. Лікті при цьому рівненькі, нічого не працюють лікті, тільки плечі. Ще один раз штовхаю. Все, запам'ятали. Тобто, коли ви будете впиратися на руки, в плечах провалюватися не треба. Домовились? Тепер дивіться, ми будемо потрошки включати м'язи преса, стабільність нашого попереку. Що я роблю? Я впираюсь на долоньки, я впираюсь на коліно, прибираю одну ногу, прибираю другу ногу, спускаю одну, спускаю іншу. Давайте чергуємо ноги і зробимо таких лише 6 разів разом зі мною. Приготувались. Прибираю один, спускаю. Поміняв ногу. 2, спускаю. Прибираю. 3, спускаю. 4, спускаю. І 5. Все дуже легко спускаю. І 6. Достатньо. Супер. Знову ж, це лише розминка, це лише підготовка. А ось тепер ми готові подивитися і спробувати той варіант планки, про що я казав. Зараз трошки так відволікаюсь. Всі бачили, є такий Колесо для пресу. Бачили? Колесо, ручки, люди стають на нього і катаються вперед-назад. Бачили? Що виходить? Вони знаходяться в планку, да? Можуть бути рівні ноги, можуть бути на коліни. І коли вони виїжджають вперед, то це ускладнений варіант планки. От нам треба щось схоже сьогодні спробувати зробити. Але яким чином? Я стаю в планку, долоньки спеціально ставлю трошечки вужче. І тепер я починаю рукою, дивіться, роблю крок за руку. Раз, за руку. Дуже близько. Тепер іншою рукою за руку. За руку. Напружую прес, напружую плечі, спину. І так само повертаюсь назад. В чому штука? Зараз я покажу в більш спрощеному варіанті, щоб ви зрозуміли. Штука в тому, чим більше я таких буду робити кроки, в мене руки будуть уходити вперед, і це дуже схоже на той самий колесо для пресу. Зрозуміло, да? Тобто в ітогі, якщо в мене вийде аж сюди вийти, аж сюди, це буде дуже прикольно. І таким чином я потім повертаюсь, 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 повертаюсь назад. Раджу вам зараз сильно далеко не виходити, тому що ви тільки перший раз це пробуєте. Поставимо час 30 секунд. І ви будете робити декілька кроків, наприклад, за руку близько. Зробили 4, повернулись 4. Знову зробили 4, повернулись 4, поки 30 секунд не пройде. Знову ми сьогодні лише пробуємо перший раз. Щось, можливо, буде не так прям зручно, як завжди, але це нормально. Отже, в нас планка зараз. І ми починаємо робити кроки за руку. Давайте спробуємо. В кожного своя кількість. І повертаємось. Достатньо. Відпочинок. Не знаю, як вам. Я спробував не дуже легко, тому що і плечі достатньо так незвично працюють, і м'язи спини працюють, м'язи кора, котрі стабілізують мене. Звичайно, якщо я буду це робити частіше, то воно буде краще і краще і краще. Тобто сьогодні ще складність в тому, що Ваша координація, нервова система з цим ще не стикалась. Тому сьогодні от спробували. Завжди, повірте, завжди корисно робити щось новеньке для себе. Чому? Тому що ваша нервова система починає по-новому якось працювати. І налагоджуються у вас в тілі оці от нервові м'язові зв'язки. Це дуже корисно. Давайте ще один раз спробуємо. Приготувались. Поїхали. Все супер, достатньо. Ось вам ще один варіант планки, котрий ви, в принципі, будете знати як варіант, щоб не було дуже сумно, да, тримати, я не знаю, там 5 хвилин планку. Ну, це, як мені здається, ну, таке собі заняття. Отже, друзі, ми зараз розбираємо три вправи, котрі сьогодні в нас будуть. Я вже спочатку це говорив. Ми сьогодні використовуємо базові рухи, такі самі прості, здається, але вони як база для наступних ваших більш складних вправ. Перша вправа – це позиція човника. Давайте разом зі мною готуйтесь. Все, що я зараз буду пояснювати, ви через себе пробуйте. Перше, що ми робимо? Підіймаємо плечі лопатки, притискаю поперек, щільно-щільно. Підтягую прес в себе, тягнусь грудною клітиною, не головою. Тепер витягую ноги вперед і витягую руки вперед. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Це наша перша вправа, це човник. Знову ж, ви прекрасно знаєте, чим нижчі ноги, чим далі руки, тим складніше. Ви можете це самостійно пробувати робити. Або навпаки, чим ближчі ноги до себе, чим ближчі руки до центру, тим легше. Друга вправа – це велосипед. Давайте ви зараз разом зі мною будемо пробувати все те ж саме. Я підіймаю плечі лопатки, підіймаю колінки, руки за голову і повертаю корпус в коліно і витягуємо ногу.
Ще парочку разів. Достатньо. Що тут супер важливо в цій вправі велосипед? Дуже багато бачив, як люди її роблять, і основні помилки. Не можна крутити ліктями, головою. І не поспішайте, слідкуйте за диханням своїм. Добре? Наступна вправа, третя, остання на сьогодні, це коротенькі скручування або кранчі. Ноги залишаємо внизу, руки в нас за головою, вони не тягнуть голову. Ми робимо знову ж рухи всі за допомогою от наш м'яз. Не шия, от оцей м'язи преса. Внизу роблю вдох і на видих скручуюсь. Внизу вдох і на видих скручуюсь. Нескладно, здається. Де тут можна зробити більше навантаження? Паузу вгорі, це перше, збільшує ваше навантаження. Прибираємо паузу внизу. Дивіться, як це виглядає. Внизу нема паузи. Відразу пауза. Вдох. Відразу. Угу. От і все. Зараз ми працюємо таким чином. Перший раунд виглядає так. 30 секунд човник, 30 секунд відпочинок, 30 секунд велосипед, 30 секунд відпочинок, 30 секунд коротеньке скручування, знову відпочинок. Але з кожним таким блоком раундом ми будемо прибирати зайвий відпочинок. І буде в кінці тяжко. Отже, зараз готуйтесь, я буду все підказувати, розказувати, будемо працювати. Оце сказав, да? Зайвий відпочинок. Його ніколи не буває зайвого. Приготувались, човник, поїхали. Ноги рівненькі, руки, поперек притиснутий. Вся увага от сюди. Перевіряйте пальчиками. Все напружене, добре. Достатньо. Добре, відпочинок. Цілих 30 секунд. Не так і мало. Відпочиваємо зараз. Нагадую, наступне це в нас велосипед. Не треба поспішати, бо ми тут працюємо не на швидкість. Різні варіанти бувають. В тому то і класно, що ми можемо жонглювати, да? Начебто лише три вправи, а варіацій настільки багато. Ну от прям мільйони можна придумати. Давайте велосипед.
Достатньо. Супер. Відпочиваємо. Начебто все гарно виходить. Друзі, я вас чудово розумію. Можливо, у вас є такі думки, та скільки можна робити цей човник, скільки можна робити цей велосипед. Постійно їх робимо. Да, дуже часто ми їх робимо, друзі, але ви повинні розуміти, що я вибираю такі вправи, щоб ви могли їх робити безпечно. Готуйтесь, руки за голову. І давайте вгору. Коротенькі скручування. Достатньо. Відпочинок. Отже, повертаюсь до своєї думки. Коли ви робите оці от саме прості вправи, ви можете концентруватися, ви можете контролювати. І тут легше контролювати техніку, да? І тут не включаються зайві м'язи спини чи щось інше. І це безпечно для вас, щоб ви потренувалися зі мною і відчували, що все нормально, м'язи попрацювали, і я можу робити щось далі. Зараз уважно, знову човник. Поїхали. І те, що я вам казав, ми зараз вже прибираємо зайвий відпочинок. Тобто, після човника ми відразу переходимо до велосипеду. Тільки після цього буде маленький відпочинок. Давайте поміняли. Достатньо. Зараз маленький відпочинок у нас 30 секунд. І будемо робити коротенькі скручування.
Знову ж, коли робите коротенькі скручування, амплітуда маленька, і щоб у нас час під навантаженням, під напруженням був більше, то треба робити паузу вгорі обов'язково. Чим більше час під напруженням, тим краще для нас. Приготувались? Давайте зараз. Достатньо. Дуже добре. Зараз ми з вами відпочинемо трошки більше. Відпочинемо хвилинку. І в нас буде зараз такий, знаєте, верхушка піраміди. Тобто ми зараз робимо всі три вправи без відпочинку. Потім, звичайно, відпочинемо більше. Зараз дещо важливо. Ці три вправи без відпочинку складнувато. Якщо, наприклад, велосипед, ви починаєте робити велосипед, немає сил. Спустіть ноги і робіть ось такий варіант, діагональне скручування. Домовились? Через 10 секунд будемо працювати. Ще раз 30 секунд човник, велосипед і третій коротеньке скручування. Все без відпочинку. Приготувались? Підіймаємо плечі лопатки. Поїхали. Давайте поміняємо. Велосипед робимо. Немає сил, переходимо, звичайно, діагональне скручування. Підіймаю коліно і корпус. І останній тільки по центру.
Все, достатньо. Супер. Зараз хвилинку відпочиваємо. Звичайно, що це все ще не все, ще трошки треба. Зараз ми хвилинку відпочиваємо, і в нас буде ще один раунд. І він буде такий самий, як перший. Тобто зробили, прям чудово сконцентрувались, трошки відпочили. Знову зробили, відпочили і ще зробили. Добре? Тобто ми самий складний варіант з вами вже зробили, тільки що він був. Далі треба саме-саме останнє доробити. Не знаю, як у вас, але в мене прям я відчуваю, що куби понапружувались, вже хочеться розтягнути їх. Готуйтесь 10 секунд. Так, перший в нас човник. Ми завжди можемо взяти і зробити більш складний варіант. Витягуємось і тримаємо. Мені, до речі, дуже подобається варіант човника. Я не можу одночасно тягнути і ноги вниз, і руки назад. Тому інколи я ноги спускаю, але тягнусь руками. Це прикольно, це зовсім по-іншому. Якщо хочете, спробуйте. Достатньо. Відпочинок. Чим більше у вас буде досвіду, да, в тренуваннях, тим краще ви будете підлаштовувати кожну вправу під себе. Темп виконання, амплітуду, я не знаю, варіант складності. І це дуже чудово. Тобто ця вправа буде приносити більше ефекту, але для цього треба досвід. Приготуйтесь, давайте велосипед. Достатньо. Дуже добре. Зараз відпочиваємо 30 секунд і будемо робити самий-самий останній блок 30 секунд коротеньких скручувань. І, до речі, давайте спробуємо зараз зробити варіант не руками за голову, а ось такий варіант, він більш складний. Тобто я підіймаю корпус з руками вдоль голови. Він більш складний, але да, може шия напружуватись. Приготувались? Давайте пробуємо.
Все, достатньо. Молодці. Відпочиваємо. Друзі, останнє, що ми зробимо, це невеличкий стретчинг. Ми це майже завжди робимо, да? Розтягуємо нашу пряму м'яз, прямий м'яз стегна, повздошно-поясничний м'яз. Вот. Ну і тут так само будемо трошки розтягувати косий м'яз. Отже, що ми робимо? Ми виставляємо одну ногу перед собою. Далі я штовхаю таз вперед, але при цьому не сідаю. Не треба сідати вперед, тільки таз. Штовхаю. Якщо я все зробив правильно, то я вже відчуваю натягнення ось тут. Від стегна, тобто від тазу, на стегно переходить. Якщо у вас не виходить, пограйтеся, підкручуйте таз вперед-назад, знайдіть це розтягнення. Якщо зовсім не виходить, от прям взагалі не зрозуміло, добре, я вам пропоную тоді такий варіант. Ви ще більший крок вперед і прям сідаєте тазом. Це буде зовсім не зовсім те, що треба, але можна, щоб отут розтягнути. Но краще не робити величезний випад. Далі підіймаю цю ж саму руку, от нога, рука, підіймаю вгору і на видих я витягуюсь за рукою і тримаю оце от розтягнення. Дивіться, друзі, яка дуже часто помилка буває. Не треба нахиляти голову. Інколи люди роблять, побачили щось схоже, да? І роблять отак. Голова і рука. І нічого не тягнеться, тому що нам треба ось цей розтягнути бок. Тому я виріс і починаю витягуватися не головою, а прям пальчиками в сторону. Збільшую простір від кончика пальця до коліна. Збільшую простір між ребрами. Збільшую простір між ребра і таз, кістки. І тоді все буде розтягуватися дуже чудово. Якщо я просто нахиляю голову і руку, тут нічого не збільшується, нічого не буде тягнутися. Давайте ще пару секунд. Дуже чудово. Повертаємось, змінюємо сторону іншою ногою. Зробили випад, таз підштовхнули, знайшли розтягнення, підіймаємо руку і на видих тягнемось і тримаємо.
Знову, коли ви робите стретчинг, розтяжку, от як зараз, да? Не намагайтеся когось там вразити своїм гнучкістю, не треба. Тобто намагайтеся знайти відчуття розтягнення. Якщо ви знайшли відчуття розтягнення, але не так сильно ви нахиляєтесь, та й добре, все чудово, ви все робите правильно. Але якщо ви будете тільки ставити завдання собі скрутитися в бублік, скоріш за все, що десь можна здобути травму. Не треба такого. Відчуття розтягнення нам треба. Все супер. Повертаємось в центр. От і все. Ну що ж, друзі, дуже добре, хто сьогодні зі мною потренувався. Ви великі молодці. Велике вам дякую за компанію. Всім пока.